Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з таким зручним циклом, як foreach, а також вивчимо тему колекцій у мові C-Sharp. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте вивчимо таку тему, як цикл foreach. Ми з вами вже вивчали цикли, але додатково ще у мові програмування C-Sharp існує такий цикл, як foreach. Він надзвичайно зручний, коли нам потрібно працювати з масивами, як одновимірними, так і багатовимірними масивами. Ну і давайте ми для початку створимо певний масив. Нехай він буде в нас short, він буде називатися як nums, і сюди ми просто додамо якісь певні значення. Ви можете додати безліч сюди елементів, я, наприклад, дам ось такі елементи. Далі ми з вами хочемо перебрати весь цей е, масив. І для цього ми можемо використовувати цикл for, можна використовувати while, do while, але також можна використовувати дуже зручний цикл, що називається як foreach. В цьому циклі нам потрібно просто записати створення певної змінної. Тип даних у цієї змінної повинен бути таким самим, як і тип, який використовується для масиву, тобто я використовую short. Далі я вказую ключове слово in і кажу те, що я перебираю такий масив, який називається як nums. Якщо в циклі буде декілька рядків коду, то можна прописувати фігурні дужки. Якщо ж буде лише один рядок коду, то фігурні дужки можна навіть і не прописувати. У мене поки буде один рядок коду. Отже, прописали foreach, створили просто зміну та вказали, з яким масивом ми працюємо. А тепер я на екран хочу вивести кожен елемент цього масиву. І все, що мені потрібно зробити задля цього, це просто переписати console writeLine, і далі, щоб вивести певний елемент, мені лише потрібно звернутися до оцієї змінної element. Тобто element – це та змінна, яка набуває значення кожного елементу масиву, та ми просто можемо звертатися до неї та виконувати певні, е, певні перетворення над кожним елементом. І от якщо таке запустити, ми помітимо, що дійсно кожен елемент цього масиву він був виведений на екран. Разом з тим, ми навіть не задумувалися про якісь там індекси, ми не задумувалися про е, довгий цей цикл for, там де потрібно вказати, від чого до чого ми йдемо, це діапазон. Ми нічого це не прописували, ми просто прописали foreach, сказали, що ми хочемо перебрати nums, створили зміну, і далі ми вже маємо доступ до кожного елементу. Ну і кожен елемент ми вивели на екран. Більш того, ми з вами зараз можемо створити ще один масив. Нехай це буде вже багатовимірний масив, двовимірний масив. Тобто тут я вкажу те, що в нас буде виходить один головний масив, ось він. В ньому є перший елемент, далі в ньому буде три значення якихось певних, і буде ще один елемент, ну, оцю дев'ятку я просто видалю. Тобто я, виходить, зараз створив один головний масив, в ньому є ще два елементи, і в кожному з цих елементів по три значення. І от, щоб мені перебрати тепер ось весь такий, наче складний масив, все, що мені потрібно зробити, так це <laughs> нічого не міняти і просто запустити програму. Дійсно, цикл foreach, він зробить все за вас. І ось ми помічаємо, що всі елементи в нас так само виводяться на екран. Тобто, чим зручний цей цикл, тим, що він однаково працює як з одновимірними масивами, так і з багатовимірними масивами. Нічого змінювати не треба, і ви відразу дуже швидко можете перебрати всі елементи та вивести їх на екран. За бажанням, звісно, тут можна прописати оці фігурні дужки, та можна звертатися до кожного елементу, виконувати певні математичні там дії або інші якісь дії, але ми просто це вже з вами не будемо зараз робити, але на майбутнє можете знати, що все це, звісно, тут можна використовувати. А тепер розглянемо таку тему, як колекції, також їх ще називають як generics. Для початку, що взагалі це таке? У мові C-Sharp ви можете створювати різні масиви. Коли ви створюєте масив, ви вказуєте, скільки там буде елементів. Наприклад, ви створюєте масив, вказуєте, що там буде п'ять елементів. Надалі ви можете працювати з цим масивом, але якщо в якийсь момент ви такі: ой, хочу ще додати шостий елемент, то це буде неможливим, вам завжди програма буде видавати помилку, адже змінити кількість елементів у звичайному масиві неможливо. Також, якщо ми працюємо зі звичайним масивом, то з нього ми не можемо щось видалити, ми не можемо щось динамічно туди додати, ми не можемо його сортувати через якісь вбудовані функції. Тобто звичайні масиви, вони обмежені в функціональності. І на допомогу нам, як програмістам, приходять якраз колекції. За допомогою колекцій ми можемо створювати так звані динамічні масиви. Тобто це такі масиви, куди я зможу додавати безліч якихось елементів. Наприклад, спочатку вказую, що в нас там буде три елементи, а потім додаю хоч сто елементів. Це буде нормально. Також я дуже швидко зможу видалити якийсь елемент, зможу відсортувати, зможу почистити взагалі всю цю колекцію і так далі. Тобто колекції їх можна назвати як прокачні масиви. Майже те саме, але опцій ви маєте набагато більше. І ось тут ви можете задати цілком логічне запитання: а навіщо мені взагалі використовувати звичайні масиви, якщо існують колекції? Справа в тому, що колекції вони дійсно набагато зручніше, але разом з тим вони займають набагато більший об'єм пам'яті, аніж звичайні масиви.
Тобто у випадках, коли ви дійсно знаєте, скільки у вас буде елементів, або коли вам не потрібен якийсь великий функціонал, то набагато логічніше створити звичайний масив. Він буде займати набагато менший об'єм пам'яті в самій програмі, і з ним вам буде працювати теж, в принципі, комфортно. Але у тих випадках, коли вам дійсно потрібно створити щось динамічне, коли ви не знаєте, скільки у вас там буде елементів, скільки ви, можливо, туди додасте тих елементів і так далі, тобто в таких випадках ви можете створювати колекції, адже вони ідеально будуть з цим справлятися. І от тепер від слів ми давайте дійсно перейдемо до реалізації найтакої простішої колекції, це колекція List. Щоб нам взагалі працювати з колекціями, нам потрібно підключити нову бібліотеку. Тобто наразі в нас не буде доступу до цих колекцій, адже ми не маємо підключеного спеціального класу, спеціальної якби бібліотеки. Це вбудована бібліотека, а тому я просто прописую тут using, якби підключення чогось нового. Далі я вказую, що я звертаюсь до System, далі я звертаюсь до Collections і звертаюсь до Generic. Ось таку якби бібліотеку я тут і підключаю. Тепер, коли я все це підключив, ми спокійно з вами можемо звернутися до такого класу, як List. І list – це якраз буде наша колекція, тобто це колекція список, з якою ми якраз і будемо зараз працювати. Тут нам потрібно в ось таких кутових дужках вказати, який тип даних буде у кожного елементу, який буде в цій колекції. Ну і тип даних може бути будь-який. Це може бути char, це може бути string, це може бути integer і так далі. Всі ті типи даних, які ми вивчали, ви їх тут можете прописувати. Далі ми давайте вкажемо назву для нашої колекції, наприклад, numbers. І тут важливо відразу виділити пам'ять. Тобто ми дійсно так само виділяємо пам'ять, але просто ми не вказуємо, скільки ж тут буде в нас елементів. Для виділення пам'яті я використовую new, далі звертаюсь до нашого цього класу list і вказую той самий тип даних, який був ось тут в мене вказаний. Крім того, в кінці я прописую круглі дужки. В цих круглих дужках ви насправді можете ще вписати якесь число, і це буде вже певна кількість елементів, але насправді немає сенсу вписувати сюди число, адже навіть якщо я вкажу тут число п'ять, а потім додам шість елементів, не буде ніякої проблеми. Тобто тут це вже не є принциповим. Тому число я сюди вписувати ніяке не буду. І ось в нас виходить, що є тепер колекція, вона називається Numbers. Можете вважати, що це той самий масив, але тепер в цей масив я можу якби додавати безліч елементів, можу їх сортувати, видаляти та й робити взагалі все, що мені там заманеться. Далі я можу з нових рядків записувати нові елементи, але я давайте ще відразу сюди додам якісь елементи. Для цього я просто видаляю круглі дужки, прописую фігурні дужки і вказую, які конкретно елементи я сюди пододаю. Ну, наприклад, в мене буде тут декілька елементів, нехай будуть це такі значення.
Тобто тепер моя колекція numbers, вона складається з чотирьох елементів. До кожного з цих елементів я буду мати доступ, та з кожним з них я зможу працювати. Тепер ми давайте з вами подивимося, а яким же чином ми можемо сюди додати ще якийсь певний новий елемент. Для цього ми використовуємо звертання до самої колекції і звертаємося до такої функції, яка називається як add. Тут ми вказуємо просто нове значення, яке ми будемо додавати. Значення, звісно, повинно бути таким самим по типу даних, як і ось тут вказаний, тобто integer, ціле число. Ну і в схожому форматі ви можете сюди додати ще хоч двісті там різних елементів, це не буде якоюсь проблемою. Ну я от, наприклад, додаю ще плюс три елементи. Тепер ми давайте з вами ще, можливо, пропишемо відразу цикл foreach. Ну, звісно, можна все це перебирати через той самий цикл for, або ж while, або do while, але оскільки ми вже вивчили foreach, то давайте будемо використовувати його, адже він, ну, надзвичайно зручний ось в таких моментах. Ну і тут я просто створюю нову зміну. Зміна так само повинна бути з тим самим типом, як і в нашій колекції. Далі ця, ця зміна нехай елемент буде називатися. І тут я просто кажу, що я перебираю такий масив або ж таку колекцію, як numbers. Ну і далі все, що мені потрібно тут зробити, це виводити елементи на екран. Я використовую WriteLine, виписую тут елемент і додатково кожен елемент просто на екран буду виводити. Давайте відразу ми все це запустимо, да й просто подивимося, що в нас вже вийде. В нас повинні бути виведені всі елементи на екран. Трохи програма довго запускається, але ось ми дійсно бачимо, що всі елементи виводяться на екран, і все, і це всі ті елементи, які були додані як відразу, так і трохи згодом. Всі вони були коректно у нас виведені. Ну і тепер розглянемо ще деякі певні вбудовані функції. Наприклад, ми можемо звернутися до numbers, далі ми можемо звернутися до функції remove, та ми можемо видалити якийсь елемент за його значенням. Ну от, наприклад, я вказую тут вісім, і в мене буде видалений ось цей елемент. Навіть давайте таке спробуємо також запустити. Ви просто помітите, що дійсно елемента з числом вісім, такого елемента вже тут немає. Є вісімдесят, але вісім вже конкретно нема. Крім того, ви це можете все дуже швидко сортувати. Наприклад, я звертаюсь до numbers, далі я звертаюсь до функції sort, і в нас буде йти сортування. Якщо ви хочете, щоб це сортування воно ще потім переверталося, ну тобто було навпаки від найбільшого до найменшого, наприклад, то можна ще відразу тут прописати таку функцію, як reverse. Вона просто замінює всі елементи, ті, які були в кінці, вони стають на початку. Ну, давайте теж ми це з вами запустимо.
Просто перевіримо, чи дійсно воно все буде працювати. Ну і ось ми помічаємо, що в нас ідуть від найбільшого до найменшого всі відсортовані елементи. Виглядає це, звісно, дуже круто. Ну і для, для ще перевірочки такої ми давайте з вами звернемося до певного елементу за його індексом. Для цього ми можемо просто вказати все те саме, що ми робили раніше. Тобто ми звертаємося до numbers, як неначе це в нас звичайний масив. Прописуємо квадратні дужки, вказуємо індекс, до якого звертаємося, та встановлюємо нове значення. Все, замість шістірки ось тут в нас вже буде сімірка. Тобто ми повністю маємо той самий функціонал, що мали в звичайних масивах, але додатково ми маємо ще й е, круті різні опції. І от у мові C-Sharp існують різні класи для опису колекцій. В залежності від класу ви просто маєте різний набір функціонала для вашої колекції. Ми розглянули зараз найбільш таку стандартну колекцію, це колекція List. Ну і в майбутньому ви можете використовувати як цю колекцію, так і можете використовувати звичайні масиви даних для опису якогось великого об'єму інформації. Єдине, про що потрібно пам'ятати, це те, що якщо ви все-таки можете описати звичайний масив, то краще описуйте його, адже він буде займати менше пам'яті. Якщо все ж таки вам потрібні якісь додаткові функції, додаткові дії до вашої колекції, то тоді спокійно описуйте її, звісно, програма також буде працювати коректно. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Побачимося пізніше, бувайте!